Повертаємось в прямий ефір об'єднаного телемарафону «Єдині новини». Восьма ранку вже минуло у Києві, а це означає, що у Сполучених Штатах вже закрилися усі виборчі дільниці. Станом на зараз вже маємо змінені цифри. двісті сорок шість голосів виборників отримав Дональд Трамп і двісті десять Камала Гарріс. Тобто за останні буквально півгодини Трамп трошечки наздогнав. Маємо пряму картинку з його штабу. За повідомленням е, агентства Рейтер, його виступ може, може очікуватись найближчим часом, тому що працівники його служби безпеки почали вже звільняти прохід на під'їзді до зали, де зібрались його прихильники.
Says the count is historically slow through four days in twenty twenty, but the Commonwealth Secretary does believe that it's gonna be faster this time. New technology, more training will come into office. Now, looking at Philadelphia, uh, both the Trump and the Harris campaigns, they are saying they're outperforming there, but Team Trump feels that this could be good news for them because there are pockets of support inside of uh, South Philadelphia, Northeast Philadelphia, and there is a saying that goes that Republicans gauge how well they are doing in the state, uh, by how much they are losing Philadelphia by simply less into the margins that Democrats gain.
Лунає пісня, зазвичай під яку він з'являється перед тими, хто голосує за республіканців, голосує за Дональда Трампа. Ну, я скажу, що наші колеги за всім цим стежать. Наталка Фібрік зараз працює у Флориді, Ольга Кошеленко у Вашингтоні. Не знаю, чи почує вона сьогодні Камала Гарріс. Поки що маємо інформацію, що співкоординатор її штабу пан Річман сказав, що сьогодні від, від неї не почуєте нічого, вочевидь, але завтра вона має звернутися до своїх прихильників.
And here in Bucks County, they're seeing themselves on the screen right now. Um, it means a lot. If you were to um, win this county, Bucks County, I mean, that would be the first time a Republican uh, president.
Повернемось ми до Сполучених Штатів буквально за кілька хвилин. Зараз.